Тихо. Да, да. Казахла нахуй. Та не стійте, хлопці, поможи назад толкнути, блядь. Сука.
Спочатку нахапали ліпістків, оставалось десь до точки, ну, метрів п'ятсот. Все, ну, думаємо, пробили два колеса передні, воно його почало роззуватись. До точки доїхали. Там розгрузились, ще почав, був тоді артобстріл. Тоже надавало по жопі трохи. Баги ззаді пошкодило було, але ми пробували виїхати.
Ох, блядь. Жди, жди. Під машина підбита, давай другу коробочку на заміну.
Вийшли по радіостанції, хлопці під'їхали, забрали. Ну, баги вже не можна було витягнути, бо приїхали квадриком. Вони його.
Він там і залишився.
Та, він там залишився, ну не було навіть. Він просто став вже. Машина сама зупинилась, вже не їхала. Поби- Машину дуже сильно пошкодило.